Так, ну що, все? Ми знаходимося в галереї, де буде проходити виставка. З нами художниця, куратор художників, організатор цієї виставки Ольга Довгань-Левицька. Вітаю тебе, Ольга.
Привіт.
Розкажи, будь ласка, в чому ідея цієї виставки? Як взагалі в тебе з'явилась ідея організувати таку виставку?
Угу. Перше моє прагнення – це об'єднати українців в Анкарі. У нас є тут велика громада українців. Мені хотілося показати, як багато є талановитих наших майстрів, художниць, які тут проживають і творять. Тому що війна дуже, дуже сильно повпливала на всіх нас. Ми всі зараз проживаємо велику травму, і ми потребуємо об'єднуватися, ми потребуємо говорити одне одному приємні речі, компліменти, десь підтримувати, десь, знаєш, пускати вогники на сторіс. Це все дуже-дуже важливо. І ця виставка – це якраз можливість познайомити одне одного, подивитися, скільки багато є дійсно класних людей, тому що багато хто не знав про існування одне одного, дійсно, це правда, це здається, ніби нас не так багато, але виявляється, дійсно нас багато, і якісь такі речі, коли є соцмережі, воно трошки віддалює людей, тому дуже важливо робити такі офлайн події, офлайн зустрічі, і оце фактично моя така основна мета. Друга мета – це дати можливість людям проявитися. Тобто дати їм можливість продати картини, розказати про своє мистецтво, запросити своїх друзів, запросити своїх родичів і, в принципі, зайняти простір, тому що це дуже важливо в розвитку і просуванні, і проявленні експерта.
Дякую. Розкажи, будь ласка, взагалі, що для тебе мистецтво? Скільки ти вже років в цій сфері?
Я працюю в культурі і мистецтві після того, як я закінчила університет. Я за освітою театрознавець і менеджмент театру – це моя справа. Я була адміністратором театру 4 роки у Львові.
Вау.
Я робила фестиваль театральний у Львові. Зараз я є частиною команди, яка продовжує робити арт-терапевтичні резиденції і ретрити у Львові. Це Кіт Гаватовича, це величезна команда, яких я дуже всіх дуже-дуже люблю. Так, і це фактично моя основна діяльність. Мистецтвом саме я почала займатися, мабуть, з дитинства, з 3 років. Як тільки почала тримати ручку, почала малювати. Художньої освіти в мене все самонавчання, я не закінчувала жодний вуз, але в мене величезна наполегливість і величезне бажання. І це, до речі, одна з дуже класних речей, які теж я би хотіла зачепити, поговорити про самоцінність художника, наскільки важливо мати освіту, не мати освіту, мати виставки, не мати виставки. Тобто це теж такі речі, які насправді сприймаються людьми дуже стереотипно. Існує дуже багато упереджень і стереотипів про про митців, про те, що вони повинні мати освіту, що вони повинні мати виставки, якийсь там послужний лист. Але насправді дуже важлива річ – це твої цінності, як ти несеш, як ти проявляєшся і як ти взагалі спілкуєшся з людьми.
І насправді, навіть якщо ти маєш диплом, все одно більшість людей бояться проявитись, і ти даєш їм такий шанс зробити це в твоєму просторі.
Звичайно, так. Так.
Тут це дуже класно. Насправді, я знаю, як це важко організувати виставку, а ти ще це робиш не тільки для себе, а ще й для інших людей. Тобі дуже велика подяка за це.
Мені дуже приємно чути ці слова, дякую тобі.
Ще й в іншій країні, <laughs> до речі, бо...
Так, це, до речі, дійсно дуже важливий факт, тому що в Україні зовсім інше, в тебе ніби як тобі сама земля допомагає, а тут більше невпевненості, більше страхів, ти не знаєш до кінця, хто прийде до тебе на виставку, тому що соціум дуже різний, і взагалі Анкара – це є столиця Туреччини, і тут справді це величезне місто, і тут такий є свій ритм життя, і в нього треба вміти ще влитися, щоб справді стати подією не просто для своєї там общини, для нашої спілки, а щоб це була все-таки культурна подія, на яку захотіли би прийти просто люди з вулиці, так, які живуть оце культурне життя в Анкарі.
Так. Розкажи, будь ласка, ще, як ти обираєш художників, які взагалі вироби ти відбираєш для виставки, чи в тебе є якісь критерії того, які роботи ти приймаєш, а які ні?
Так, звичайно, мій основний критерій, я довіряю дуже своїй інтуїції, в мене вона сильно розвинена, і я стараюся побачити не лише художника як майстра, тобто ремесло, наскільки він там професійний, наскільки він правильно поєднує кольори, чи там формати, чи техніки. Я на це все насправді не так багато звертаю уваги, більше я дивлюся на те, які цінності несе людина. І коли я ознайомлювалася з нашими кандидатами, я бачила, що це люди усі мають певну мету, вони горять своєю справою, вони горять своїм ділом. Хтось малює професійно, виставляється по різних міжнародних виставках, подорожує. От, наприклад, Катерина Позігун нещодавно виставлялася в Парижі в Луврі. Тобто ці картини буквально кілька місяців тому вони висіли в Луврі. І це так круто, що зараз ми можемо теж доєднатися до цього мистецтва. А є також люди, котрі малюють, наприклад, для дітей, навіть для своїх дітей. І це теж дуже важливо, тому що кожен з нас творить своє оточення, кожен з нас створює свою реальність, свою матрицю, тому що ми є всі учасниками цього простору, і кожен з нас вибирає ніби своє таке оточення і створює свою реальність. І коли я бачу, що є люди, які горять цим бажанням принести чистоту, доброту, якусь любов у своє оточення, навіть для діточок, з якими вони працюють, викладають їм, наприклад, малюнок чи рисунок, То я закохуюсь в таких людей зразу, тому що це дуже круто, коли навчають, коли людина має в собі ресурс передати оцю любов і вміння дивитися на світ очима художника, митця, діткам. І, до речі, на цій виставці теж будуть Young Talents, тобто це троє тінейджерів, які тут також зараз проживають в Анкарі. Це українці, і вони теж мають якісь певні вже відчуття, вони хочуть поділитися своїм мистецтвом. Вони вчаться, вони всі розуміють прекрасно, що вони є студентами, вони ще на цьому шляху здобуття навиків, але вони вже готові показувати і говорити про себе, тому що тут працює фактор «я українець», «я українка». Це самоідентифікація, і ця виставка дозволяє це зробити.
Клас, дуже дякую тобі за те, що ти не тільки об'єднуєш українців, а ще й допомагаєш їм проявитись в незалежності від їхнього віку. Я знаєш, що хотіла в тебе запитати іще? Що ти взагалі очікуєш від цієї виставки? Що ти хочеш, щоб люди всі зрозуміли, гості, які прийдуть дивитись на цю виставку, які ти хочеш відчуття у них викликати?
Так, основний меседж: ми українці, ми пишаємось тим, що ми українці. Ми хочемо проявлятися, ми хочемо говорити про Україну, ми хочемо, щоб слово Україна, українські прапори більшало цього контексту в Анкарі. І основний такий меседж – це фактично гуртування навколо однієї ідеї. Основна наша ідея – це Україна. Це найвища ідея, яка є зараз в нашому житті, тому що ми всі проживаємо зараз велику боротьбу, і кожен має робити те, що він може в тому місці, де він є. Тому ця виставка, вона має на меті надихнути не тільки людей, які приймають участь, а також дуже багатьох митців, можливо, з інших категорій мистецтва, проявлятися, шукати контакти, займатися нетворкінгом і, в принципі, заявляти про свою експертність, про свій талант, говорити, що ми варті того, щоб на нас звернули увагу, говорити про те, що ми цінні, ми цілісні, ми сильні, ми справді створюємо свою реальність отут і зараз. Це дуже важливо для мене.
Клас, ти мене вже надихнула.
Бачиш, як класно, супер!
І скажи, будь ласка, як взагалі ти вважаєш, ця виставка може вплинути на інших людей? Яким чином, що вони будуть відчувати після цього, художники або гості?
Для художників перше, що він відчуває, будь він професійний художник, який вже мав за плечима багато виставок, чи будь це людина, яка вперше виставляє своє мистецтво, це є спостереження свого мистецтва і реакції людей на нього. Для мене, як художниці, найважливіше було побачити на першій моїй виставці, яка була у Львові, побачити реакцію людей, як вони дивляться, як вони фотографуються з моїм мистецтвом, як вони Припасовують, думають, запитують ціну. Це було дуже важливо для мене, і тому я захотіла цим поділитися і маю таку силу, і маю таку потребу ділитися з цим з іншими художниками, щоб вони могли побачити і відкайфувати цей момент, коли оточуючі, коли публіка споглядає їхнє мистецтво. А у публіки я очікую реакції приблизно такої. Я дуже надіюся, що вони оцінять не лише майстерність наших художників, не лише кольори чи сюжети, які тут будуть присутні, чи техніки, а також оцінять нашу сміливість, нашу гідність, те, що ми гонорово говоримо про себе, і також це величезна можливість ідентифікуватися як українці, і наша публіка, відповідно, може знайти, може побачити, зацікавитися, знайти для себе якісь роботи, придбати їх. Тобто я дуже закликаю всіх завжди купувати мистецтво, а особливо зараз, під час війни, коли ми проживаємо цю травму, таке мистецтво, воно справді надзвичайно цінне. Воно буде тільки зростати в ціні в майбутньому, і якщо зараз ви тільки починаєте творити, тільки починаєте свій шлях, ви маєте розуміти, що це дуже має великий потенціал, і для публіки також зараз в світі ми будуємо бренд українського мистецтва, цим займаються суперпрофесійні люди, цим займаються посольства, цим займаються наші політики, культурна дипломатія, бо тому що цей бренд дуже стрімко зростає. І це те, що ми тут будемо робити також на публіку. Ми хочемо показати жителям Туреччини і також гостям міста Анкара, що ми маємо в собі величезний потенціал. Ми дуже працьовиті, ми дуже любимо проявлятися, ми любимо про себе говорити активно і ми вимагаємо уваги, тому що ми зараз її дуже сильно потребуємо. І те, що ми можемо дати світові, це дуже важливі ключові речі, такі, я б сказала, essential, це якісь життєві цінності, це повага до життя, це повага одне до одного і це шалена креативність.
Клас, дуже дякую. Давай продовжувати споруджувати наші картини, а ми повернемось ще ввечері і будемо знімати, як все буде відбуватись.
Запрошую. Супер.
Я роблю вперше кураторську роботу, кураторський проект. І я вважаю це дуже знаково, що я вирішила об'єднати українських митців в Анкарі і зробити більше українського контексту в місті Анкара. Тому дуже дякую всім, що ви сьогодні прийшли. Це такий дуже особливий історичний момент. Ми пишаємося тим, що ми українці, ми гордо заявляємо про те, що ми ідентифікуємо себе як українці, ми є горді того називатися українцями, і ми показуємо цією виставкою те, що ми об'єднані, ми сильні, ми розумні, ми адаптовуємося, ми спостерігаємо, ми насолоджуємося моментом і ми підтримуємо одне одного. І ще найбільше, найцінніше, яке є у нас, ми розділяємо цінності. Найважливіше для нас – це людське життя, порятунок життя. І ви бачите зараз дуже багато позитивних робіт, багато символів. Ці прекрасні різдвяні павуки і зоря – це все українські обереги. Тому закликаю вас, шукайте свої улюблені роботи. На столі біля вина також є каталог, ви можете придбати, майже всі роботи продаються. Тому, будь ласка, придивляйтеся, і я закликаю всіх насолоджуватися сьогоднішнім вечором, а також зараз ми почуємо переклад від Макбуль і запросимо до слова пана Олексія також для невеличкої промови англійською.
Art is a universal language that can unite the hearts of different people. Art opens up the richness of culture, history, and everyday life, helping us to better understand each other. <laughs>
Herkese iyi akşamlar. Olga Hanım'a daveti için şükranlarımı sunuyorum. Bugün gerçekten de çok güzel ve anlamlı bir günde beraber bulunuyoruz. Çünkü sanat evrensel bir dil, kalpleri birbirine yaklaştıran.
Ми зараз знаходимося на виставці, ви, мабуть, можете чути також такий шум.
Шум живий.
<laughs> Так. Розкажи, будь ласка, Ольга, як ти себе почуваєш під час виставки? Які в тебе взагалі емоції це викликає, коли ти бачиш, що гості приходять?
Так, це для художників це дуже важливо бачити, як реагують на їхні картини відвідувачі.
Поділися з нами.
Це те, про що я говорила. Коли ти бачиш, як люди фотографують твої роботи, роблять селфі з твоїми роботами або просять художників, можна сфотографуватися з вами. Це такий момент слави і це такий живий обмін енергією, якого нам зараз дуже бракує в соцмережах. Та ми маємо тільки ці візуальні лайки, коменти, і цього насправді недостатньо, щоб жити таке справжнє творче життя. Дуже важливо виходити в офлайн і робити такі зустрічі, тому я почуваюся дуже класно. У мене зараз така ейфорія. Я ще навіть не пила вина, але в мене такий настрій дуже танцювальний, тому я дуже щаслива. Я вважаю, що ми багато чого сьогодні досягли.
Розкажи, будь ласка, що тебе надихнуло, можливо, в цій виставці, прям протягом цього відкриття? Можливо, є якийсь момент?
Так, я зрозуміла, що нам, як українцям в Анкарі, треба точно буде більший простір на наступну виставку, тому що цього разу для мене це був челендж повішати всі роботи. Тим більше я бачу вже, що дуже багато запиту є від інших художників, дуже багато дівчат прийшло, які не встигли подати свої роботи, але вони підійшли і сказали: о, ми хочемо взяти участь, чи будуть такі події ще. Це мене дуже надихає, тому що я бачу, що є запит, а коли є запит, треба реагувати, треба робити. Тому зараз я бачу, що в мене вже народжуються нові плани, і це мене дуже мотивує працювати далі.
І, можливо, є такий момент, який запам'ятався тобі найбільше з цієї виставки. Можливо, можеш пригадати.
Оцей момент. <laughs> Треба подумати. Я дуже люблю спільні фотографії, родинні фотографії. Коли ми всі робили фотографію, це для мене такий історичний момент, тому що всі зібралися в цьому місці. Ми не знаємо, як далі повернеться наше життя, як далі піде розвиток подій. І це фото вже, знаєш, воно дійсно, воно не просто фото на пам'ять, це вже просто історичний момент, фіксація цього. Я в цей момент була дуже щаслива, таке велике піднесення. Я дуже вдячна всім дівчатам, які беруть участь у цій виставці. Це дійсно якийсь певний новий етап в моєму житті.
Мені також дуже запам'ятався один момент, коли ти сказала «Слава Україні», <laughs> і всі сказали потім «Героям слава».
Так.
Це мені, мабуть, найбільше запам'яталося. Я тебе вітаю з таким чудовим відкриттям виставки.
Дякую дуже. Дякую, що ти прийшла.
Це можна тільки мріяти про перше відкриття виставки і побувати на ній, і прийняти участь також для художників.
Для художників, для художниць. Це, я думаю, було неймовірно.
Так, я бачу їхні обличчя, я бачу, як вони фотографуються зі своїми гостями, дехто запросив своїх друзів, дехто запросив своїх чоловіків, чоловіки приїхали, попривозили роботи. Тобто це все така насправді дуже сімейна історія, це дуже класно, тому що коли ти малюєш, ти малюєш вдома, не всіх є студія, не всіх є ательє, і коли десь в когось прокидається оце бажання малювати, це вже така трішечки така богемна атмосфера вдома з'являється. І це насправді дійсно дуже таке велике тепло, що дівчата вирішили поділитися, тому що багато з цих картин вони висять, наприклад, в школах, до цієї виставки вони висіли в школах, в квартирах, це були просто їхні обереги, їхнє хобі. От, наприклад, Людмила робить гобелени, це, в принципі, ніколи вони ці гобелени ніколи не бачили публіки. І сьогодні це для них дебют. І це так класно, що ми витягуємо ці твори мистецтва, тому що це все насправді дуже-дуже важливо. Тобто бути в процесі, долучатися до мистецтва, долучатися до цього процесу і гордо заявляти, що ти українець.
Клас, я вітаю тебе, я бажаю це успіхом і ще раз дякую тобі за те, що ти об'єднуєш українців, організовуєш такі простори.
Так.
Це неймовірно, такий простір організувати за кордоном в Анкарі. Тобі велика подяка. Все, дякую тобі.
Дякую. І тобі також бажаю гарно насолодитися виставкою.
Дякую.
Гарного вечора. Слава Україні! Дякую всім.